Всім привіт! Що, в коментарях мене просили розетку перевірити, ось таку накладну. Я так поняв, вона для майстерні, для гаражу і так далі, і на вулицю, ну десь на під накриття. Зараз ми її детальніше розберемо, глянемо, подивимося, які контакти і так далі. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до більш детального огляду. Ще раз вертаюсь до цього, що в коментарях хтось написав мені, каже: Вова, провір, там є така розетка на дві штучки закривається. Вона шістдесят дев'ять гривень коштувала в Аврорі. Як вона? Чи нормальна, чи не нормальна? Коротше, пішов я взяв цю розетку. В принципі, так на перший е, погляд і на ощуп вроді нормальна. Тут не таке аж тоненьке, досить тверде, пружини пружинять, все добре. Тут розетка подвійна. Із заземленням. Подивимося, до речі, як заземлення, бо вони то люблять в Аврорі, то заземлення вроді поставити, а вроді і ні. Матеріал пластик, призначений для використання в побутовій офісі, для підключення електричного обладнання різних призначень. Технічні характеристики ай пі двадцять, е- умови зберігання. Їм дрібненьким написано, попробуй прочитати. Виготовлено в нас нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, срок придатності не обмежений. Виробник Іао Дзю, Дзяун. Коротше, я не прочитаю того, реально. Канер, коротше, і вся фігня. Скільки вона витримує, не знаю. Тут у нас пише шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт. У нас пише ай пі сорок чотири, але на етикетці, якщо ви можете замітити, тут пише ай пі двадцять. Тут прорезинене, але тут така резина, ну, типу, дуже плотна, дуже така тверда, не є м'ягенька. Вона би була м'ягенька. А ну, давайте попробуємо ту резину витягнути. Мож, можливо, треба відкрутити. Ага. Ну, є резина така от дуже, ну, не... Коротше, можна сказати, такий резина з пластиком, більш таки пластмасове. Ну, але тримає, дивіться, заглушка добре тримає. Давайте спробуємо її розібрати, як вона розбирається. Тут у нас, як ви бачите, два шурупчика. Давайте ми їх відкрутимо. Так, один, другий. І тут також. Раз, давай, раз. І два. Все, ми її відкрутили. Що, попробуємо відкрити, подивимося, як там всередині. Так. Так, народ, я в шоці, тут кераміка. Реально, кераміка. Два. А ну, виходь. У нас кераміка. Контакти зараз ми провіримо, які вони, чи вони не мальовані, чи мальовані. Земля в нас тут йде оцинкована. Звичайний метал, тільки оцинкований, як ви бачите. В принципі, як ви бачите, досить добре зроблено. Кераміка є. Тут воно ось так тримається, можна повністю все витягнути, ось так. Керамічне. шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Ну, контакти не є такі аж товсті, але є вони. І зараз ми попробуємо, чи вони мальовані. Є магніт. А вони магнітяться. Не знаю, можливо, вони до болтика магнітяться, але магнітяться, дивіться. І то так добре магнітяться. А ну давайте я зараз вскрию цим е- гравером.
Ось і гравером видно. Бачите, вони йдуть мальовані, контакти мальовані. Ви бачите, тут я от гравером почистив, навіть магніта не потрібно. Я легенько притулив, я побачив, вже блиститься. Оце звичайний метал. Коротше, тут звичайний метал. Класно зроблено, що воно кераміка тут во все. Ну зробили ж кераміку, що вам жалко тих контактів вже латунних дати? Ну блін, я не розумію. Вроді шістдесят дев'ять гривень. Землю дати тут, а, тут теж ту латунну, блін. Ну капець якийсь, реально. Оце все мальоване. Кераміка зроблена, а тут помалювали просто чорний метал. Ну блін. Коротше, я вже такий настрій мав, думаю, блін, реально класна розетка там в майстерню, в гараж і так далі. Е, собі поставлю десь в майстерні, прикручу. Ну дивіться, ну що тут, все магнітиться, реально, все магнітиться, вона не коштує своїх грошей на металічних цих. Що ще як варіант, якщо у вас є похожі ось такі е, контакти, можна поставити контакти сюди похожі, тому що дивіться, сюди пластик тут досить товстий зроблений, ну реально, вона є накладна, на любу стіну ви собі кріпите, отвори є, все супер. Ну, блін, класно зроблено, тут, бачите, прорізаєте гарненько. І все. Коротше, не рекомендую, народ, брати ось цю таку розетку. Цей от болтик навіть малювали, типу під мідь, і він теж металічний. Давайте з цієї сторони. От він металічний, типу вскритий там якимось мідним купоросом і все. Це зроблено, ну просто класно. Ну дивіться, пластик тут товстий, і тут товстий пластик, добре. Кришечки ті зроблені, блін, голосно. Кришечки зроблені добре, пружинки, пластик тут теж товстий, без проблем. Просто сюди поставити от другу з латунними контактами і буде класна розетка. Але, як то кажуть, сенс купляти, щоб замінити сюди, поставити контакти нові, ну і не знаю, можливо, в когось є там від старої розетки, то можна замінити, поставити на латунні. А так, е, сенсу її купляти я не бачу. Корпус я залишу собі, будуть у мене якісь старі розетки, я сюди краще нормальні поставлю і все. Так що так, я вам показав, як вона виглядає, ви собі рішайте, купляти вам чи ні, но я б з такими контактами вам не радив купляти. Ще я взяв в Аврорі ось таку штуку, струбцини, потім буде огляд, я не знаю коли, можливо в кінці тижня, так що ви підписуйтесь на канал. Далі я буду ремонтувати типу штиль таку пилочку акумуляторну, буде, думаю, цікаво. Всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.